Усім доброго дня! З вами Анастасія Онипчук, психологиня, яка танцює. І у цьому випуску я розповім вам про те, що таке внутрішня опора та як її збудувати. Тому що по факту внутрішня опора – це надійний психологічний фундамент для будинку нашої впевненості та самоцінності. Він дозволяє нам долати труднощі у нашому житті і також відчувати внутрішню силу. Вона базується на п'яти основних точках. Перша з них – це тіло, те, як ми до нього відносимось, турбуємось про своє здоров'я та розуміємо сигнали та мову свого організму. Тобто це основа нашої життєдіяльності. Наступна точка нашої внутрішньої опори – це емоції і почуття, тобто наша афективна сфера особистості, яка дозволяє нам максимально глибоко проживати необхідні досвіди. Наступний – це соціальні зв'язки та підтримка. Нам необхідно розуміти, що людина – це істота соціальна, і тому ми можемо залежати від інших людей і від їх підтримки. Тому залучайтесь максимально підтримкою інших людей, коли ви відчуваєте себе невпевнено, тому що це допоможе вам відновити віру в себе. Ще одна точка опори – це наш життєвий досвід і те, яку кількість життєвих уроків ми пройшли. Нам необхідно орієнтуватись вже на досвід прожитих нами хороших уроків, які дозволили нам відчувати ось цю внутрішню силу та впевненість і накладати це на майбутні ситуації чи труднощі, які виникають. І остання точка внутрішньої опори – це ієрархія наших цінностей і віра в себе, тобто те, на що ми орієнтуємось у своєму житті, те, що є для нас важливими. І також у японській культурі ми можемо назвати це ікігаєм, тобто певною місією, яку ми несемо по життю, і те, що ми хочемо донести соціуму, тому що саме це дозволяє нам отримувати необхідний ресурс та енергію для того, щоб боротись з труднощами. Але у багатьох людей внутрішня опора не дуже сильно розбудована, і у періоди кризових чи стресових ситуацій людям важко впоратись з собою, тому що вони не відчувають стійкої і міцної опори під ногами. Тому в наступних правилах я поділюсь з вами тим, яким чином можна розбудувати цю опору. Перше, нам необхідно знайти джерело своєї внутрішньої мотивації і орієнтуватись на нього. Це дозволить нам відчувати необхідну внутрішню силу і ресурс, коли ми будемо стикатись тет-а-тет з певними труднощами чи перешкодами, які будуть з'являтись на нашому шляху. Друге, але не менш важливе – орієнтуватись на сигнали свого організму і на власну думку. Нам необхідно відбудовувати кордони і захищати їх, захищати свої цінності і думку, і лише в такому разі ми зможемо побудувати надійний фундамент для свого будинку психологічно у підсвідомості.
Не менш важливим пунктом є те, що нам необхідно взяти відповідальність за своє життя на себе, а не перекладати її на інших людей. Тому що дуже часто ми чекаємо дій від інших людей. В транзактному аналізі є певних три егостани, які відчуває кожна людина. Це батько, дорослий та дитина. І якщо людина дуже часто перебуває в егостані дитини, вона постійно перекладає відповідальність за своє життя на інших людей, очікуючи від них певних дій. Проте таким чином наше життя не стає якіснішим і кращим, тому нам необхідно все брати у свої руки. Наступне правило для того, щоб відбудувати внутрішню опору, це позбутись ролі жертви. За теорією драматичного трикутника Карпмана, людина виконує три основні ролі під час соціальної взаємодії. Це жертва, переслідувач та рятівник. І якщо ми знаходимося у ролі жертви, ми постійно певним чином можемо скаржитись на якісь обставини, які знаходяться навколо нас. Але нам необхідно зрозуміти, що це ніяким чином не дозволить нам вирішити ті проблеми, які виникають у нашому житті. І тому позбуваємось ролі жертви і беремо все у свої руки, тому що лише від нас залежить якість нашого життя. Тому користуйтесь цими правилами і рекомендаціями задля того, щоб відчувати внутрішню силу. Адже я думаю, що у кожного в житті були ситуації, коли нам здавалося, що ми не зможемо, проте потім в ретроспективі ми переглядаємо цю ситуацію і розуміємо, що ми знайшли в собі необхідні сили та ресурс для того, щоб це подолати. Тому тримайте всередині себе ці відчуття, які дозволять вам збудувати міцну і надійну опору, яка буде відігравати символ внутрішнього маяка, який дуже міцно і сильно стоїть посеред океану і вистоїть навіть у сильний шторм. Тому я бажаю вам усім відчувати цю внутрішню силу.